Привіт! І ви на каналі Sonechka Do, і сьогодні ми будемо робити гарні квіточки. Наприклад, от, я вже робила такі красиві квіточки. І нам знадобиться палочки, якими можна їсти суші, клей П В А, ножиці, бумага. Бумага, я не знаю, як вона називається, різних кольорів, щоб була квіточка. І пластилін за бажанням. Палички нам треба обклеїти зеленим папером. Я це вже зробила зарання і ще приліпила пластилін. Далі нам треба буде вирізати з паперу пелюсточки. Давайте я натисну на паузу і зроблю. Розкладемо бумагу, беремо кончик, отако робимо і згинаємо, як можна. Ой, тут в мене не вийшло трішечки. Це дуже гарно робити на восьме березня. Завтра ж восьме березня, і я роблю це для своєї мами. Отакое ще складаємо. Нерівне відрізаємо. От, наприклад, у мене нерівне було. І трішечки виправляємо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. І ще ріжемо, щоб не було нерівностей. Ой, так. Це правильно роблю. Це нам не потрібно. Вон. І згинаємо знову це. Отакое. Ой. І отако. Отако в нас вийшло. Тепер нам трішечки треба відрізати, щоб було зручніше. І вирізаємо пелюсточки.
От якось у нас вийшло. От багато пелюсточок. Беремо одну і беремо ручку. Ми обведемо всі інші, щоб були одного розміру. Таку робимо. Прикладаємо і малюємо. От я обвела. Це як шаблон у нас буде. Відрізаємо як зможемо і ріжемо, а точніше вирізаємо. І таке робимо. От в нас багато пелюсточок. Відкладаємо це все в сторону. Беремо нашу паличку, беремо клей, ножиці нам також не потрібні. Ну, якщо в нас отаке виходить, тоді ножиці нам потрібні. Тоді ми не дуже задалеко їх відкладаємо. І давайте зараз це все будемо клеїти. Трішечки заходимо на пластилін.
Тому що воно може і на пластиліну заклеїти. От. Трішечки нижче ми опускаємо, тому що не буде бачити нашу пелюсточку. І тут вже ваше, ваше, ваша мрія робиться, ваша думка, як ви хочете. От я завжди роблю спочатку рожеві, потім, потім фіолетові. Ну, отак якось. Можна трішечки підрізати. Та й то таке. А... Давайте краще це нижче опущимо. І все. А. Клеїмо ще нижче. Мажемо, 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 клеїмо. І отако робимо. Так значніше краще, але все рівно ще трішечки можна вище. Якось отако можна бутончики зробити. І от я приклеїла пелюсточки. Отако. І тепер нам треба оце місце скріплення склеїти. Беремо зелений, отако в трубочку складаємо і по розміру відмічаємо. Ну, приблизно тако. А така малесенька стрічка в нас виходить. Це мусор. Беремо клей та це заклеїмо. Беремо нашу стрічечку і просто крутимо, та вона у нас клеїться.
Беремо останнє і склеїмо. Я зробила таких декілька штук. Зараз покажу. От. Щоб був повноцінний букетик. Отакое беремо, беремо. І можна показати. От. От наш букетик. Те ж саме можна і з ручкою зробити. Давайте я покажу. От. Колпачок і все. У нас така квіточка красива. Я таких зробила три штучки. Для сестрички, для бабусі та для мами. От. От такий колпачок дуже складно робити. Треба оце відкріпити та потім це все обмотати. І отакі в нас квіточки вийшли. Можна це поставити в цей букет, поставити в вазу, і він вас прослужить дуже-дуже-дуже-дуже довго. Ну, кому понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І з вами була Sonechka Do. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, як же я казала. Бувайте!